Від початку повномасштабної війни з РФ депортованими з України вважають майже вісім тисяч дітей. Це підтверджують дані державного порталу розшуку дітей «Діти війни». Це примусово переміщені діти на тимчасово окуповані території РФ або до Республіки Білорусь. Такі дії є незаконними та забороненими Женевською конвенцією міжнародним правом. На жаль, це не зупиняє агресора, а батькам доводиться шукати всі можливі шляхи для повернення дітей.
Основні цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей, вони регулюються конвенцією, Гаазькою конвенцією тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Саме ця конвенція, вона забезпечує безпосередньо процедуру ну, повернення та забезпечення повернення дитини з країни її перебування до країни її постійного проживання, ну, в даному випадку на територію України. Але, що саме цікаво, не всі на сьогоднішній день держави-учасниці, держави світу, вони ратифікували її. І, відповідно, якщо, наприклад, дитину, яку незаконно вивезли або утримують на території іноземної держави, яка не є учасником цієї конвенції, то застосовувати цю конвенцію в даному випадку буде неможливо.
На жаль, Росія і є такою країною.
В даному випадку, оскільки да, Російська Федерація не є учасником Гаазької конвенції тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, то батькам в будь-якому випадку доведеться вирішувати це питання на рівні держави Російська Федерація безпосередньо в суді місцевому, де знаходиться дитина.
Інакше кажучи, необхідно буде знайти правозахисника, який зможе взаємодіяти з судами безпосередньо в Росії. Якщо дитину вивезли до Білорусі, то тут ситуація трохи краще, адже там ратифікували конвенцію. Утім, насамперед обов'язково необхідно повідомити про такий факт державні органи України. Наприклад, Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України або Службу безпеки України. Детальний алгоритм можна дізнатися на офіційному сайті «Діти війни». Також правозахисник зазначає, що останнім часом надходять звернення від громадян, діти яких виїхали до інших країн, тікаючи від війни. Але тепер сторона, яка виїхала, не хоче повертатися, бо знайшла кращі умови.
На сьогоднішній день багато дітей виїхало з матір'ю чи з батьком під час бойових дій, і прикордонники, вони керувалися постановою Кабінету міністрів про правила перетину кордону від дев'яносто п'ятого року зі змінами, в яким дійсно дозволялося без згоди іншого з батьків на перетин кордону дитиною. По суті, ну, прикордонники виходили з Звісно, із інтересів, наприклад, матері і дитини, які тікали від небезпечних для життя та здоров'я, відповідно, обставин, через те вони їх пропускали.
Тож назвати такий перетин незаконним не є правильним.
Варто розуміти, що сам по собі воєнний стан не є підставою абсолютною для, наприклад, утримання дитини на території іноземної держави, оскільки повинно також розуміти, що якщо, наприклад, людина виїхала там з дитиною з Львівської області, чи Тернопільської, чи Рівненської, які, по суті, ну, взагалі за півроку не так багато було бойових дій, і наразі вже багато людей звертаються з таким питанням, що ось дружина виїхала там, наприклад, з дитиною і не хоче повертатись. Ну, це можна вважати, якщо тим більше дитина хоче повернутися в Україну, як незаконне утримання.
У такому випадку можна звертатися до країн, аби повернути дитину до постійного місця проживання, але необхідно пам'ятати, що насамперед суд враховуватиме безпекову ситуацію на території, а також бажання самої дитини. Також є підстави і для відмови в прийнятті такої заяви.
Якщо дитина перебуває, знову ж таки, на території держави, яка не є учасником цієї конвенції, якщо вона досягла шістнадцятирічного віку, також якщо вивезення відбулося до дати набрання чинності даної конвенції на території тої держави, учасниці, яка її підписала, І, і якщо більше одного року з, з моменту незаконного перетину кордону або утримання дитини пройшло, також може бути відмовлено в розгляді цієї заяви.
Головне в таких випадках керуватися не тільки власним бажанням, а ставити інтереси, безпеку та бажання своїх дітей на перше місце.